1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, А, Б, В, Г, Д, Ж, З. Всім привіт! Давно не викладав відео, не маю як записувати, сиджу з дитиною, дитина пішла в школу. Сиджу в ролі няньки, ото сьогодні вибрався, зустрів товариша, попробуємо на болоті, на високому замку, може вдасться піймати якусь щучку, а не вдасться піймати штучку і щучку, підемо погуляємо, штучку. Щучку, оце товариш, ви його вже знаєте. Ми ходили з ним разом, записували деякі відео. Спробувати піймати якусь щучку на львівському болоті. Не знаю, чи вдасться піймати щучку, чи не вдасться, але спробуємо. Покажемо вам і, можливо, підемо погуляємо. Тут є гарні місця, гарні стежки і давно я тут не був, хотів би сам подивитися, ну і кажу, показав би вам все. Дивитесь, підписуйтесь, ставите лайки, коментуєте. Дивіться, яка тут вежа гарна. Маємо під ногами багато скла, воно завжди так було, скільки я себе пам'ятаю. Тут якась стекольна, якісь баночки, знаю, там фабрика є, роблять. Маємо позначку, вона означає, напевно, що з цього місця треба починати знімати відео. Ну я трошки швидше почав. Дійшли до озера, до болота. І зараз будемо пробували щось піймати.
Ти вже окуньку? Я тут головне, що десь на березі. А ні, я забіг нахуй, я їбав.
А на що вона тобі?
Я знімаю ракурс, типу, і так було. Вона.
Ну то ми з нею ще займаємося, чекай.
Ну добре, ще займемося. На все свій час, так?
Так, трохи в сторону. Тут неадекватний рибак. Вверх кидай, замість того, щоб вперед кидати.
Я їм тут гінгера, і файна машина. Трава.
Там на там ту сторону. Зараз ще один раз. Треба туди йти, той пасик попри нього. Але я ще не це не. Я ще, ото більш-менш було, я ще не цей, не маю чуття. Я так міг прямо по точку визначати точку і туди закидувати. Зараз я йому там все повидираю.
Ну, доженеш. Хоч прочищуєш трошки.
А сьогодні мусимо якусь штуку зловити.
Ну, не знаю.
Там носово. Поки не стемніло.
У мене десь там були бльосни на окуня. Окунь любить двоєчку, то троєчка. Така сама, тільки чуть менше має бути.
Маєш тут?
Десь мало би бути, але там трохи інша проводка. Ну, бачиш, риби не видно, ні малька, ні нічого. Щось та риба не знаю де. Йдемо туди.
Йдемо сюди?
Сюди. Ну, звідси почне.
Може того хлопчика запитаємо, чи він щось залишив зловив?
<laughs> Ну, і хоч питай, я не буду, бо я, наприклад, я їх не дуже не люблю, коли мене таке питають.
Зловив.
Ми обнаружили черепаху. Черепаху обнаружили. Якщо вона ще не втікла, не сидить.
Ще гадюка, які
Гадюк ще не знайшли, а черепаху обнаружили. Бачите? Оп! Булькнула.
Погрілася, погрілася.
Подивилася на нас, думаю, бля, пролізли. Не буду тут нецензурні слова казати. А ну, Юра, щоб я тебе
Заканпати?
не загачкачив. Так, Юра, щоб я тебе не... Скальп такий, <laughs> опа, шевелюра пішла в воду. І тут такий лисий череп сидить.
Був би не радий.
То не було б приємно?
Думаю, що не дуже.
Ну, я йду туди трохи. Ти сиди, сиди. Отак попробуй.
Нормально? Не зачепиш мене? Чи пересунутися?
Я не знаю, чи ти... Ну, та зачіплю, я не думаю, що тобі буде якось там сильно боліти.
Давай. Ти зі мною зараз не зашпортайся, не пані не зачепиш.
А що, якщо впаду?
Черепаха. Черепаха нічого не лякає. Ух ти, бля.
Жаба?
Думаю, добре, що не гадюка. Страшно мені. Дика була.
Що, він щось піймав там?
Що таке витягне, би здивований був. Знаєш, що би, до речі, цікаво було б? Десь от такі от зараз магніти кидати.
Більш цікаво магніти кидати по озерах, де люди купаються.
Куди їхати?
<laughs> Курва, дістав і так кричить, блядь, ти його тянеш, блядь. За ланцюжок на шиї зачепив, блядь. Йой!
За годинник на руці. Знаєш, що тут лінь, хороший такий шнурок не обірвеш. І магніт щось гривень 150. Та й кидаєш?
Тобі вже, ну, ага.
Так. 4. 4. 4. Андрія питай. Так не брав. Скільки ти не брав на рахунок? В себе ні, я не тобі брав. Я нічого не брав, я хрипся не лізе, які гроші. От, власне, наш перший улов. Володя, твоє враження.
Ну я думав спочатку, що то трава, бо я вів його ніяк не для окуня, я швидко проводив, без зупинок. Я не очікував, що буде окушок. О!
О, пішов маленький. Ви думаєте? Що ви думаєте, другий? Прийшов.
Вижив. Вже включився азарт. Обережніше подалі. Ну ми її возьмемо, напевно. То був шнурочок, ну як вона раз вискакувала, вона буде і другий раз.
О, знов? Не викинув. Може, місце ж якась щука чекає.
Трава. А ми можемо зробити до неї кинути, але так ні, так не піде. Погана ідея.
Угу.
Щось зачепив. Чую, що вона погано крутиться. Чи що? Бач, тако вже раз попав, але воно може вже і звідти ні разу не вискочити, але вона там, бач, сидить. Вона ж вискочила і пішла назад до себе свою ту
Капчок.
каптерку.
Да, якусь щуку мусимо витягнути.
Ні, щось вона крутиться, мені не подобається, як та блісна крутиться. Я чую пусть. Є, було, зірвалося. Вон, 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 вон.
А, бачу, бачу, бачу.
Зірвалося.
Шанси того, що ми її зловимо більше, ні?
Блін. Аж. Ну ти бачив, як вона там по цей?
Та бачу, бачу.
І то було більше, я її забіг, напевно, зачепив, а не цей. Ну, тобто вона не в пасть захопила. А бачив, той окунь на три гачка зразу, блін. Як він той гачок здоровий такий зачепив?
<laughs> По факту, як ми воно в песок влізло?
Є третій окушок. Ну це вже побільше.
Той самий, напевно.
Ні, це більше. Це більше. Поплив. Ото трохи пішли на озеро. Йдемо трохи через замок. О, дивіться, як прикольно. Там яма. Там яма. А ми йдемо по хребті.
Що хребет же є все.
Ні, ну а прикинь, ну класно, правда?
Угу.
Ходив сюди.
Та-та.
Яма. Туди пішла.
Якби не ті дерева пішла, вже давно розсипався.
Якби не що?
Якби не ті дерева, вони вже криві.
Та, там воно на коріннях тримається. Та напевно там по боках дерев білочка.
Угу.
Білочка. Дивіться, там до гори пішла стежка така. О!
І що ти, Юра, скажеш за рибалку?
Ну, непогано, ліпше ніж нічого.
Краще, ніж нічого?
Ну, мідію дістали.
Ну, враховуючи, що то є болото, навіть три окушка і одна мідія — це вже щось, правда?
Хоч переконатися, що щука то є.
Щуку бачили, бачили. В руках не тримали, то, як то кажуть, по устам текло і в рот не попало. Так, нам наліво?
Так.
Я вже не пам'ятаю. Ні, та наліво по-любому. А, та то в Шевченківському гаю музон грає, правда?
Може бути.
То корисно тако деколи пройтися. То ведмідь барлогу готує.
Бобр.
Бобер запруду зробив.
Так. КПП.
Запруда, щоб воду стримувати. У нього просто вестибулярний апарат зрушений. Чи як та фігня?
Так, він просто трошки придурок.
Він <laughs> плутає верх знизу.
Та, проблемно. Собі.
Чекайте, отакого підніму вже сонце на цей. Трохи дивіться на красоти високого замку. То вам не погуляти до вишки назад. Красоти високого замку. Ну, за це вже рахується не високий замок, Кайзервальд, чи як воно то рахується.
Та, Кайзервальд.
Я бачу спереді хтось йде.
Друзі.
Якісь хлопці з дівчатами. Такі гірки тут. Такі Карпати на мінімалках, таких на геть міні-міні-міні-мінімалках.
Кайзервальде. Кайзервальдики.
Бачиш, на роверах тут хтось катав.
На роликах.
О, ти знаєш, що там біля того є? Мототраса така. Не велотраса в Брюховичах на початку лісу.
Ні.
Відео моє дивився?
З цим?
Ну, там де трампліни всякі.
Не пам'ятаю. А, та.
Ну, та.
То брехався, да?
Так що можна поїхати поскакати по трамплінах.
На чому ушакав?
Можна на моєму скутері поїхати.
Та ну я боюся.
Ну, на самокатах.
То теж ерунда.
Ну, когось забрати щось.
О.
Що треба починати?
А дивись, то на деревах тут твого плющ називається, що то є?
Мох.
Ні, отам.
А, та.
Дивіться, як гарно.
Я думаю. <laughs> Воно таке цупке, що не дай Бог. Він дуже любить між цеглою рости.
Дивіться, яке тут придумали рішення. Що болото, щоб не цей пеньків не понабивали. І вже зручно.
Перше нарізали, потім понабрали.
Нарізали і понабивали, а там от таке маємо. Тут такий поворот цікавий. Чик. То вам не по вишці походити. Ми обійшли до гірки. Цікаво, обійшли, йдемо далі через гірку.
От ми на мішках якраз знайшли. На самому шопі, ми з мішка спускалися, я, щоб ти розумів. Був момент, такий цупкий мішок з-під комбікорму спускаюся зверху. І набрав такої швидкості на мішку, що доїжджаю сюди, доїжджаю сюди, і мене починає просто кидати вправо.
А там на низ не видно. Там не видно.
На такій швидкості, що я можу заразитися і от ті чорне киличу.
А ти знаєш, тут колись такий, типу, як штучний сніг був, цей пластиковий така штучка, ромбики такі.
Серйозно?
Ну. А ще було там таке, як соломка, то з нею там дахи, дашки понаробляли, в Шевченському гаї навіть десь я бачив.
Ще раз чую.
Було, тож колись тут тренувалися, чи що робили на тій гірці. Тут було, по-моєму, дві гірки, вон тут ще одна.
Ну таке, знаєш, тут же.
Ні, тут підйомник.
Так, підйомник.
Підйомник, бачите, дивіться, тут підйомник. У мене є відео про ту лижну гірку, я ходив зимою в надії, що тут є сніг, але снігу тут не було.
Угу.
Ось таке просте лайтове відео, бо багато відео. Ой, багато часу я нічого не знімав. І хоч щось трошки. Може, вон я Юру якось вмовлю, він зі мною десь поїде, або в Страдч розвідати печеру, або до кінця її пройти, або Малехівську печеру піти подивитися.
Страч.
Десь тут знову місточок.
На твою думку, цьому стрічу. Багато що печері можна пройти по часу, ну скільки там ще
Чекай. Я не знаю. Дивися, мідія наверху.
То якийсь тотем.
Чи то хтось щось тут якісь приносить жертви, або приходить молитися до того. Мушу інколи виключати, коли люди йдуть, щоб не порушувати право на персональні якісь, як це називається?
Ну, обробку персональних даних чи як.
Як воно, яка тут висота. Та я думаю, не то, що ті, хто приїжджають до Львова, тут багато львів'ян, які живуть, ну, напевно, більшість львів'ян тут ніколи не було.
Та ясно що?
А тут є де погуляти. І весь прикол в тому, що ми всі десь пхаємось невідомо куди, щоб поїхати, тут маємо під боком прикольні місця.
Ну, це воно погано, але. Сам розумієш, з Карпатами не порівняється до Говерли.
То для початку добре було би тут сюди піти.
Я перше на Говерлу.
Де біжиш?
Може, я хочу твій назад вийти.
Цікаво, як воно буде на телефоні, оті всі мої.
<laughs> Ну. Цікаво, в тебе заїзд помітив би, якщо я би тако ззаді біг, чи помітив би, щоб твій рюкзак на 50 кг став тяжче.
Наскільки? <laughs> Наскільки?
На 70. Так якщо б я на нього заскочив.
О, там впереді гамак хтось відпочиває.
Я зараз дечку, я якось знизу запалив. Ну, подумай собі. Хай вдома лежить, напевно, тому.
А дивись, що то за гора? То не лиса гора. Ні. Ну прямо бач? Ні, вона занадто близько для лису.
Я тут був останній раз з своїм однокласником
А дивись, як тут класну лавку поставили.
і ми спускалися.
Ти вже не радий, що ми пішли?
Так ні, я єдине, що хочу теж їсти, а так що нормально.
Їсти тут дивися, я дивився ті передачі з тим Берл Грілс, чи як він.
Та, ну.
Вижить любою ціною, як то українською.
Що будемо куру їсти?
І він лапав всякі ті хробаки, жуки їв. Чекай, ми сюди маємо йти чи ні?
Без тут. Варіантів у нас небагато.
Він показує, як виживати в екстремальних умовах, якщо ти заблудився. То можна жуків їсти, можна листя їсти. Ми, напевно, не сюди пішли, але мені просто, розумієш, весь сенс, щоб я дуже хочу знайти там то місце, там, де я обходив, там було з однієї сторони павлін, ще щось там було.
Що ти повінче живий?
Може, якого другого вже дали?
Маленький, не народився.
Ну він же виріс.
Ну ми вийдемо трохи вище, ніж ми зайшли тоді. З тої сторони цвинтара повинні вийти, десь так, ну трохи далі. Ну сюди ти не ходив, ні?
Ой, ні. Вроді.
Це і я вже не пам'ятаю, але бач, тут так зроблено, що тут для людей. От є ті сходинки, якісь щось тут хтось робив.
Що хтось щось десь зробив?
Та, то тут було. Юра, то тут було.
Павліни?
Угу.
Я зараз на ферму буду шукати.
Вон дивися, бачиш, тут якийсь такий двір господарський. Бачиш?
А, да. О, є павліни, страшно тут.
Ну я ж тобі казав, Юра, ну як.
Я думаю, ти вже вкладки ті.
Ти думав, що в мене вже від старості якісь ті є галюцинації. То якийсь орел чи що то знизу?
Та де то павлін?
Павлін. Ну я ж ти казав?
Де вони заскочили?
Ти мені не вірив. А ну можна якось збільшити? Чекай. Ну трохи якість буде така собі. І навіть не трохи така собі, а дуже така собі. Тому що збільшив, зблизив. Бачите? А ну, хто знає, хто сюди ходив, напишіть в коментарях. Тут же сонце сліпить. Все, там буде цвинтар з тої сторони. Але чи ми зараз вийдемо тут?
О, да, ну тут якраз ми класно походили. Але ми вроді тут ми десь тут десь нема проходу, мені здається.
А я думаю, є.
Тут якийсь напряг був.
Ну дивись, то якесь таке, як музей та хата.
Угу.
Правда?
Угу.
Щось я таке згадую так само. Давай підіймемося до церкви, якщо туди можна.
Що, давай?
Дивись, прикольна хата така. Розмальована. Дивіться. Тут є ще одна галявина, я не знаю, чи гора. Тут є гора, вона реально зареєстрована як гора. І вона зразу рядом, але я не знаю, там треба трохи через курчі лізти. Я дуже давно там був. І Дивіться, графіті яке. Чи що то є? То графіті, правильно, Юра? Ну що, всім дякую за перегляд, хто переглянув до кінця. Пишіть щось в коментарях. Може, якісь ідеї є, що зняти. Якийсь відосик. Ну і я щось придумаю, що познімаю. У мене трохи ідеї є, але можливості не дуже ходити знімати. Все, всім всього найкращого. До побачення.